Доброго ранку, доброго дня! Зичу вам щиро чудового дня! Розгляньте картину «Моя сім'я». Що робить мама? Мама донечці читає книгу. А що робить тато? Тато із синочком грається, вони запускають кораблика. Що робить дідусь? Дідусь читає газету. Що робить бабуся? Бабуся в'яже шкарпетки. А зараз я спробую скласти свою розповідь. Це сім'я. Мама, тато, дідусь, бабуся і двоє діток. Мама читає донечці цікаву книгу. Тато із синочком запускають кораблика. Дідусь сидить в кріслі і читає газету. Бабуся в'яже шкарпетки. Це весела і щаслива сім'я. Вони відпочивають. Але крім відпочинку, в сім'ї ще багато працюють. Що робить мама? Мама миє посуд, готує їжу, пере одяг, прибирає, ходить на роботу, доглядає за дітками. А що робить тато? Тато теж ходить на роботу. Якщо вдома щось зламається, тато ремонтує, все ладнає. Тато завжди допомагає мамі. Він в сім'ї головний, піклується та дбає про всю родину. Що робить бабуся? Бабуся пече пироги, допомагає мамі, читає для онуків казочки та грається з ними. Що робить дідусь? Дідусь допомагає всім. Всі в сім'ї шукають його порад, бо він найстарший, наймудріший. Малята, а чи знаєте ви, як звати вашого дідуся? А бабусю? Дітки теж без діла не сидять, допомагають прибирати, складати іграшки, витирати пил, доглядають за домашніми тваринами. В сім'ї всі один про одного дбають, поважають, цінують та допомагають. Люби і бережи своїх рідних. До нових зустрічей!